Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми з вами відкриваємо нову серію зі старими героями. Дві прекрасні коробочки з героями мультфільму Frozen або Крижане серце, де дві фігурки гарантовано. Тобто сьогодні ми побачимо 4 гарантовані колекційні фігурки. Давайте скоріше почнемо. Коробочки четвірки з Німеччини мають ось такі обкладинки Анна і Ельза, а також Олаф. І є у нас умови акції, що можна виграти одну з 1111 чашок з написом Disney Frozen. Серія виглядає ось так. Змішані друга і третя колекції по героям цього мультфільму. Ми вже з вами збирали і другу, і третю. Найрідшою фігуркою була королева Анна. Отже, зараз подивимось, що нам поклали цього року. Отже, 4 фігурки, 4 кіндер-сюрпризи, 2 фігурки колекційні гарантовано. І почнемо ми з нашого сніговичка Олафа. На жаль, транспортування трошки не вдалося, тому один з них трошки побитий. І ми бачимо, що це збірочка. Адже вони мають таку світленьку жовту капсулку. Давайте зі збірочки і почнемо. Бідний наш кіндер зовсім розбився. 25. Ага, воно ще купа шоколаду з зважуванням. Нічого нам не покаже, бо шоколад по всій коробці. Отже, 10,94 капсулка з іграшкою важить. І тут щось дуже миле, прикольне якесь звірятко. Це у нас збірочка цього року. Збірочка для дівчат. Ось так виглядає вкладиш. Тут у нас і дівчата, і якісь звірята чарівні. І ми маємо ось таке чарівне, як на мене, це ведмедик, але з крильцями. Ось такий блакитний у нас ведмедик. Ось так зачиняємо добренько. І ось такий у нас чудовий ведмедик. Тут принцип такий, натискаємо ось сюди в центр, і крильця рухаються. Такий метеличок наш. Ну, мені нагадує це ведмедика. Як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Маленький куций хвостик і кругленькі вушка. Як на мене, це ведмедик. Ось такий чарівний ведмедик. Збірочка гарна. Давайте ось цей відкриємо. Я думаю, що це також збірка. Ось така у нас літерація 2С. Також трошки підбитий, але тут шоколад на місці, тому 36,46. Тут такий важкенький. І це браслетик. Браслетик з зайчиком. Браслетик з зайчиком і крильцями. Таке у нас також зайчик чарівний з крильцями. У нас всі чарівні звірі, всі з крильцями. Такий півпрозорий пластик дуже красиво виглядає. Браслет такий на дитячу ручку. Ось так зачиняється. І зайчик ось за гачок прикріплюється на цей браслет. І ось такий півпрозорий зайчик. Зуби дуже класно виділені зуби, носик. Очей не напринтований, але це чарівний такий зайчик. Ми з вами минулого сезону бачили такого чарівного ведмедика. Тепер у нас чарівний зайчик. Ось такі у нас чарівні звірятка. А тепер сподіваюся, що це дві серії. Давайте це ми приберемо. Дві колекційні іграшки. Тут у нас літерація А, А, 2А. Строк придатності 28 квітня наступного цього, точніше, року. 34, 31. Капсулка темна. І тут наш коник. Якщо я не помиляюся, ім'я його Нок. І він у нас кочує з другої колекції Крижаного серця. Ось так виглядає вся колекція. На вкладиші вона зображена. Уже десь поспішає наш коник. Точно поспішає, аж вилетіла половинка іграшки. Це у нас кінь. До речі, цей рік коня. З'єднали дві половинки, і ось тут ми встановлюємо на підставку. Ось так, навпаки. Цією стороною сюди. Ось такий у нас, щоправда, у нас рік червоного коня, але у нас буде блакитний.
Ось так. Сила води, наш коник. Отже, перша колекційна іграшка у нас є. Продовжуємо. Четвертий кіндер з цієї коробочки. Ось так він звучить. Вага 34,57. І тут Ельза. Ельза у нас з останніх кадрів другої частини фільму. В своєму білому платі з блакитними елементами. Ось така Ельза. Чесно, як на мене, щось трошечки обличчя з'їхало, не дуже схоже вийшло. І підставка. Вона у нас босоніж, по льоду ходить. Ось така у нас Ельза. Ну, як на мене, не дуже схоже, але може бути. Що цікаво, нових іграшок в серії нема взагалі. Тобто, якщо минулої серії це була ось така Ельза в льодовій подобі і королева Анна, то в цій серії просто перемішали дві колекції і ось, будь ласка, серія готова. Чесно кажучи, я погано відношусь до таких рішень від Kinder. Ну, на цій обкладинці Анна і Ельза. Тут все те саме, строк придатності такий же. Відкриємо. І тут також, на жаль, розбилися кіндери, і ми бачимо дві збірки. Збірки зважувати не будемо. Просто ми їх відкриємо, подивимось, а серійні іграшки ціленькі. Давайте збірочки швиденько роздивимось. Якийсь зайчик нам попадається. Зайчик, чарівний зайчик. Що чарівного в нашому зайчику? Та, в принципі, нічого чарівного. У нас просто зелений зайчик з каблучкою. Але він миленький. Ось така каблучка може слугувати його прикрасою для його чудових чарівних вушок.
Ось так. Або на пальчик вашій дитині. Ось такий чудовий чарівний зайчик. Дійсно гарно зроблено, дуже акуратно. Такі чарівні звірі. І друга збірочка в цій коробці. І що, повторку ми маємо? На жаль, на жаль, ми маємо повторку. Ось так. Наш чарівний ведмедик попадається нам другий раз. Дуже шкода, що іграшка повторна, але таке буває. Тоді переходимо до колекційних. До речі, в цих коробочках вони мають літерацію А. І зазвичай попереду лежать. 34,08 вага. Хоч би тут без повторочок. І без повторочок. Маємо Ельзу в блакитному костюмі. Ось ця іграшка справа. Ну, тут нічого загадкового, все те саме. Просто фігурка складається з двох частинок. Ось так. Тут Ельса більше схожа на ту, яку зобразили в мультфільмі. Тут, ну, чесно кажучи, не дуже. Ось така у нас іграшка. І останній на сьогодні кіндер-сюрприз. Тікає. 32,29. І тут Олаф. Наш любий Олаф. Олаф у нас зустрічався в колекції 100 років Дісней. Олаф у нас зустрічався вже четвертий раз в колекції Frozen. Гарний персонаж, я не проти, але щось зачасто він попадається. Точніше, зачасто Кіндер його ставить у колекцію. Колекція четверта Frozen, але нічого не змінилося. Пластик дуже гарний, перламутровий, дуже добре виглядає. Та і герой Олаф дуже кумедний персонаж. Ось такий у нас Олаф. Підводимо підсумки. Сьогодні у нас день іграшок Ельзи і зайчиків. Чарівний ведмедик з крилами метелика, на жаль, попався двічі. Два чарівних зайчика, дві Ельзи, Олаф і кінь Нок. Ось така у нас Половинка колекції у нас уже зібрана, а ми продовжимо далі наступної розпаковки. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть лайк, діліться цим відео з друзями. А я вам дякую і до побачення до наступної розпаковки.